вісімдесят чотири ка і Бруня One Shot. Всім привіт, грішники! Вітаю вас на каналі ShudoMaF. І сьогодні ми вам покажемо, як фармити Бельгіуса нового оновленого через два ходи. Що це за Бельгіус? Бельгіус був раніше на автофармі бос, який фармив непогано на ковальні, різні ресурси для точки особливо. Ось, але розраби минулого тижня його, ну, і не минулого, певно, два тижні тому покращили. І тепер його в а на автофармі неможливо фармити. Неможливо, напевно, тільки фармити на цих. На китах, но не всі ми кити. <laughs> У мене аккаунт п'ять і сім мільйонів. Ось, і окрім цього, ми можемо тепер тільки не автофармити, але можемо цією командою на моєму аккаунті п'ять і сім лямів проходити спокійно за два ходи. Ось, зараз ми вам покажемо, як ми будемо це робити. Через атаку кріт на Соні. Через бруньку в атака кріт. В нас чисто для статів, оскільки в нас чашка, тут можна було чашку поставити, але в мене чашка без реліквії, яка вибивається тільки в випадку колабів. Тому нам потрібно сюди вдягнути ХП деф для БК, щоб набрати триста ка БК і їсти їжу на атаку. Ось. В принципі, в нас є четвертий слот, всім відомий Сігурд, який дає непогано статів нам. Ось. І зараз ми покажемо, як за два ходи вбити Бельгіуса. Починаємо. Тут основне, що віддати. Спочатку віддати АОєшку Сона, потім АОєшку Бруні. На всякий случай, якщо ми не вбиваємо, ми можемо зробити ось так. Але ми повинні вбивати за дві АОєшки два меча. Damage. шістсот вісімдесят чотири ка. І Бруня One shot. Один лям, один з половиною ляма дамага. Сон. Оп.
これは私が決めたことです。
І половина ХП. Наступний хід ми вбиваємо боса. В принципі, на моєму аккаунті це єдина команда, яка вбиває його за два ходи. Так, можна через авто пробувати ще командою невідомих на автофармі, але це буде чотири-п'ять ходів, як повезе. І відправляємося додому.
私に任せて。
Ангалатка прекрасна, бо вона дає десять, двадцять процентів статів цій команді, тому сон прекрасний, <laughs> буде дуже багато статів. Це імба персонаж як для ПВП, так і для ПВЕ. Жаль, у мене два шість, я тоді тільки зайшов в гру і я не пофармив його. Повторюємо.
Да, тут саме головне здати якраз таки першим скілом. Іменно скіл Сона, бо тому що він навішує ще один дебаф, де збільшує дамаг Бруні. АОЄ раз, АОЄ два. На крайній випадок, якщо не добиваємо. Але ми повинні добивати, бо нам хватає демеджу спокійно. шістсот вісімдесят шість ка. І лям чотириста. Мечі падають. Додатковим демеджем в кап і граємо триста дев'яносто шість ка.
これは私が決めたことです。
В принципі, easy farm Бельгіуса. Но тепер не через автофарм. Проблема автофарму в тому, що коли ви ставите на кнопочку авто, у нас першим скілом скидається не Сон Джінву. І навіть якщо ви поставите першим в формації справа, він все рівно не буде скидати свою АОєшку першим скілом. А Бруня, скоріше за все. І тому тоді у нас будуть проблеми. Ми не добиваємо тоді. Да, у нас вся рука просто в картах Сігурда. Ну, нам навіть цього повинно хватити, в принципі. Ангелатка тут непогано дамажить під своєю міткою.
油断は禁物よ。
триста двадцять вісім ка. Easy farm. Якщо у вас є Сон Джинву, Бруня, Еларна, в принципі, тут ще статів якихось накинути по бокам. І повинні вбивати. Можливо, у вас є чашка, з чашкою вам ще легше буде вбивати. Можливо, навіть на автофармі ви зможете вбивати мечі от першим скілом Бруні або єшним. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!